Коли настає час будувати високі грядки, дерево є одним з найпопулярніших матеріалів. Воно доступне, недороге і з ним легко працювати. Однак мікроорганізми можуть перетворити необроблену сосну в потертості всього за один сезон, що призводить до розчарування. Якщо ви хочете, щоб дерев'яна грядка служила довго, можливо, ви замислювалися про використання просоченої під тиском деревини. Вона дійсно прослужить довше, але чи безпечно це? Давайте розберемося в її складі і ризики, щоб ви могли вирішити, чи варто її використовувати. Коротка відповідь. Якщо ви хочете перестрахуватися, краще уникати просоченої деревини для грядок. Хоча рівень ризику залежить від складу просочення, визначити, які саме хімікати використовувалися, буває складно. Вибирайте природно стійкі породи, такі як кедр або кипарис, вони довговічні і не містять токсичних речовин. Детальний розбір. Термін «просочена деревина» охоплює безліч хімічних складів. Причому технології змінювалися з часом, те, що використовували двадцять років тому, відрізняється від сучасних просочень. Деякі з цих речовин небезпечні навіть в малих дозах, інші – відносно нешкідливі. Що таке просочена деревина? Дерево просочують хімікатами під високим тиском, щоб захистити його від вологи, грибків і комах. Існує два основних типи. Для контакту з землею використовується для стовпів, паль, довговічних конструкцій. Без контакту з землею підходить для терас, меблів, але не для грядок. Чим просочують деревину? Склади змінювалися з роками. Ось основні типи просочень. Хромований арсенат міді, С С А. Використовувався до дві тисячі третього року. Містить хром, мідь і миш'як, небезпечні для здоров'я елементи. Вони можуть проникати в ґрунт і накопичуватися в рослинах. Таку деревину не можна використовувати для грядок. Мідний азол, Сі Ей. Сучасне просочення на основі міді і фунгіциду тебуконазолу. Хоча мідь в надлишку шкідлива, дослідження показують, що її виділення з такої деревини мінімально. Лужна мідь, А Ц Ку. Вважається однією з найбезпечніших сучасних просочень. Навіть при прямому контакті ризик отруєння вкрай низький. Чи небезпечна просочена деревина? Залежить від типу просочення. Стара, С С А, токсична, особливо для дітей і рослин. Сучасна, Сі Ей, А Ц Ку, відносно безпечна, але краще не ризикувати з харчовими культурами. Шкода для екології.
Деревина з C C A і креозотом забруднює ґрунт і воду. Сучасні склади менш небезпечні, але повністю безпечними їх назвати не можна. Альтернатива. Якщо хочете уникнути хімії, вибирайте кедр, кипарис, акацію, природна стійкість до гниття. Оцинкований метал довговічне і безпечно. Висновок. Якщо не впевнені в складі просочення, краще не ризикувати. Сучасні варіанти C A, А Ц К малотоксичні, але для повного спокою вибирайте натуральні матеріали або метал.